Попелюшка. Один багатий удівець одружився вдруге з удовою, дуже гордовитою та пихатою жінкою. Разом із нею в будинку оселилися дві її дочки, злі та негарні, як і їхня мати. А в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна дівчина. Мачуха не любила пасербицю і звалила на неї найбруднішу роботу. Після роботи бідолашна дівчина сідала біля каміна просто на попіл. От сестри, глузуючи, і прозвали її Попелюшкою. Та навіть у лахмітті й у попелі дівчина була куди гарніша за своїх сестер, хоч і ходили в пишних шатах. Якось у королівському палаці вирішили влаштувати бал. Запрошення дістали й попелюшцині сестри. Попелюшці додалося роботи – прати й прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Коли сестри поїхали на бал, Попелюшка залишилася вдома і тому гірко заплакала. Їй теж дуже хотілося побувати на балу. Раптом у кімнаті з'явилася її хрещена, добра фея. Вона запитала заплакану Попелюшку: «Ти дуже хочеш потрапити на королівський бал? Я допоможу тобі». Фея вийшла з Попелюшкою на подвір'я й наказала: «Піди на город і принеси мені найбільший гарбуз». Попелюшка побігла на город, знайшла великий гарбуз і принесла хрещеній матері, і гадки не маючи, як цей гарбуз допоможе їй поїхати на бал. Помах чарівною паличкою, і фея перетворила гарбуз на розкішну величезну карету. Миші, які сиділи в мишоловці, обернулися на породистих коней, а вусатий щур на кучера на передку карети. Стара, уся забруднена попелом сукня Попелюшки перетворилася на розкішні бальні шати. На ногах у дівчини заблищали чудові кришталеві черевички. Не тямлячись із радощів, Попелюшка сіла в карету. «Запам'ятай, – промовила фея, – чари триватимуть лише до півночі. Після того, як годинник проб'є 12-ту, карета знов обернеться на гарбуз, коні на мишей, а кучер на щура, а твої шати знову стануть старим лахміттям». Карета рушила. Бал був саме в розпалі. Коли принцеві доповіли, що приїхала нікому невідома прекрасна принцеса, принц вийшов її зустріти.
Він подав Попелюшці руку й повів її до зали, де зібралися гості. У залі запала тиша. Гості перестали танцювати, музики грати. Так уразила їх краса незнайомої дівчини. Чути було тільки шепіт. О, яка вона гарна! Принц одразу ж запросив гостю до танцю. Музика заграла знову. Попелюшка танцювала так легко, що всі замилувалися нею. Принц не відпускав її від себе протягом усього вечора, але час минав. І коли годинник пробив без четверті 12, Попелюшка ввічливо попрощалася з гостями і зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Ледь встигла Попелюшка повернутися додому, як приїхали сестри. У них тільки й розмов було, що про невідому принцесу. Назавтра сестри знову вирушили до палацу. Попелюшка приїхала теж і була ще ошатніша та вродливіша. Принц не відходив від неї, і Попелюшка забула про наказ феї. І раптом годинник почав бити північ. Дівчина стрімголов кинулася із зали. На сходах вона спіткнулася і загубила кришталевий черевичок. Темрява приховала дівчину. Приховала й те, як бальні шати перетворилися на старе вбрання, а карета з кіньми і кучером знову стала гарбузом, мишами та щуром. Принцу, який побіг навздогін, дістався лише підібраний ним на сходах кришталевий черевичок. Попелюшка прибігла додому без карети, без лакеїв, у своїй старій, подертій сукенці. Нічого не залишилося в неї від розкішного вбрання, тільки один черевичок. Принц не міг забути незнайомку і наказав розшукати її. По всьому королівству роз'їжджали його придворні та приміряли кришталевий черевичок. Спершу принцесам, потім герцогиням, тоді всім дівчатам із вельможних родин. Але все було марно. Нарешті приїхали і до будинку Попелюшки. Та як не намагалися її сестри втиснути свої великі незграбні ноги в кришталевий черевичок, усе марно. Нарешті покликали Попелюшку. Приміряли черевичок, і він, о, диво, був якраз до ноги. Тоді Попелюшка витягла з кишені другий і взула його. У цей час двері тихенько відчинилися. До кімнати увійшла добра фея, доторкнулася чарівною паличкою до сукні Попелюшки, і вона одразу ж перетворилася на розкішне вбрання, ще прекрасніше, ніж попереднє.
Аж тоді сестри й мачуха зрозуміли, хто була та невідома красуня на балу. Вони кинулись їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка була не тільки вродливою, але й доброю. Вона відвела їх і сказала, що вибачає їм від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потому придворні відвезли Попелюшку до палацу. Того ж дня справили гучне весілля. Принц оженився на Попелюшці, а Попелюшка взяла сестер у палац і незабаром віддала їх заміж за двох молодих вельмож. Все. На добраніч.